Вітаю, друзі! До вашої уваги кілька серій відео, що будуть присвячені темі аудиту П Д В. Поїхали! Питання перше. Ми, продавець, виписали податкову накладну у січні двадцять четвертого. Із запізненням подали на реєстрацію, оскільки не було реєстраційного ліміту. Податкова накладна була зареєстрована, але з запізненням, аж в березні місяці. Питання: у якому місяці ми включимо податкову накладну до П Д В зобов'язань? Ваша відповідь? Правильна відповідь – у січні, у місяці, в якому виникло податкове зобов'язання. Адже наші податкові зобов'язання не залежать від того, чи виписали ми податкову накладну, чи була вона своєчасно зареєстрована, та навіть якщо вона була заблокована. Податкові зобов'язання у нас так чи інакше, як зобов'язання перед державою, виникають. Тому в січні місяць виникнення зобов'язань і П Д В зобов'язання в січні.